Фельдшер медичного пункту батальйону «Арей» Костянтин на позивний «Говерла» оглядає реанімобіль, який передають волонтери для військових батальйону. Медик каже, таке авто потрібне для перевезення поранених бійців.
Дуже багато місця, є, є де як і помощь оказати, і хворого покласти, пораненого. Багато місця, підсвітки є. Все остальне ми доложимо.
Реанімобіль отримують і військові батальйону безпілотних систем Корпусу морської піхоти. Боєць батальйону Євген говорить, такі авто – розхідний матеріал у зоні бойових зіткнень.
Наразі автомобіль буде виконувати задачі вблизь Л Б З для вторичної евакуації і стабілізації поранених бійців.
Батальйон отримує зараз один такий автомобіль, розповідає військовий Руслан. Каже, до придбання долучається і діаспора українців в Англії.
Наші звичайні українці, які мешкають в Англії, вони підтримують так само З С У, вони так само переживають, тобто долучаються всі до зборів до цих автомобілів.
На ці автомобілі приймали запити від військових та доставили їх в Україну волонтери благодійного фонду «Волонтери Поділля», каже його представник Віктор Науменко, у співпраці із британським благодійним фондом.
British Ukrainian Aid, які домовились з London Ambulance Service про надання цих автомобілів для використання в Україні.
Передають дев'ять автівок. Половину із шести реанімобілів направлять до лікарень прифронтових міст.
Один йде автомобіль Костянтинівка, один Херсонська область і один Миколаївська область. Інші автівки йдуть на військові шпиталі.
Віктор Науменко каже, так за рік доставили близько трьохсот автівок для бійців та гуманітарних і логістичних цілей. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.